Так, друзі, всім добрий день. Виїхав на риболовлю. З Ігорьком вдвоєм приїхали. Вітер дуже здоровенький. Трошки заховалися. Корчі у нас. Хочу половити ну, упор основний на товстолоба, тому що в цьому році ще товстолоба не ловив. Ото там одна чи, чи дві, чи раз, чи один, чи, чи два рази були ото такі батики, то закілушні і все, і куснички. Більше в цьому році ще не ловив товстолоба. Це якби хочу зараз зробити упор на товстолоба. А короп так, ну буду короповий монтаж закидати, ну тільки завіз резинку, ну два поплавка має бути вам видно. Тільки завіз буквально хвилин п'ять назад. Зараз будемо розлажуватися, вода якби трошки ушла. Ну не трошки, нормально, так теж берег ото де там був. В прошлому році тут на цьому місці рибачив, то берег. То там я зверху сидів, де то кресло стоїть. Так, ото так. Ну, в принципі, хоч від вітру трошки сховалися. Ото таке. Так, добре, друзі. Так, друзі, закинув. Ну, верніше, корабликом завіз два вудлища. Та, що з правої сторони стоїть там. Дві кукурузки, попапчик, сли, кисла груда, попап кисла грушка. Тут на лівій удочці тигровий горіх і попапчик. Блін, чи, чи слива, чи щось таке. Вітер, звісно, дуже здоровенний. Я тільки буквально поза этот самий, поки позамішував, поки розложилися. І якби на сьогодні все, вже на вечір нічого вже. Я навіть не знаю, скільки времени, я думаю, годин сім, мабуть, якщо не більше. Це тільки все зробив, вже третю вудку не буду ставити, хотів ще на товстолоба на донний монтаж поставити, ну, то вже на то вже завтра не хочу на ніч цим займатися, тому що ну, ну, воно путається, все пищить, блін, таке, коротше. Щас ще настрою, що тут фрикціон трошки ослабить, да. Нормально буде. Вудочка може улетіти. Ну то таке. Да, вітер, друзі, дуже здоровений. Добре, що води трошки менше і этот, в затишок хоч трохи в камишу стоїш. Так би вообще піпець було просто з таким вітром. Ну то таке. Так що все, якби сьогодні, то може на ніч, ну, скоріш за все, да, перед ночівлею поставлю ще планктон, ну, витягну резинку, поставлю планктон другий. В дане время там мед і мед, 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 а мед і груша стоїть. Отак от.
Блін, щось. Якщо є, то щось маленьке. Ой, ёшкин дрын, блядь.
От тобі й бойлик. Черв'як.
Є щось?
Да, да. Ого. Під берегом тихіше стає. Якось поводочки нормальні тут ще. І підбозічки. Вийомується.
Тихо, парни, я чую, що ти побільше, чим той. Чи хоч там.
Коропе, ну да, коропець. Ну, на черв'яка, бля.
Черв'як за парашем опять.
На черв'яка, блін.
Бачиш, не зря ти по садок показати.
Ну да, <clears throat> це точно. Ну, блін, хоч що-то.
Ну, вже. Я черв'ячка так побільше нахерячив, думаю, щоб я здесь серйозно.
Хоч що-то, блін. Так, ладно, то все фігня. То що було таке?
Що?
А чи то пригнула в садку? Ігорьок ось лобатого. Витягнув, сиділи, якраз тільки пообідали. Ну, вірні, я обідав, блін. Сусід.
І іменно так зацепився. Це не зацепляли.
Ага. Сусіди прибігли, кажуть, поплавків немає.
Спасибо, да, на пар соседям нашим. Що помогли, вернее, сказали.
Ну такий. Хоч що-то. То ж, блін, вообще пипец, тишина. Хоч що-то, блін. Ну, я думаю, двушка есть, да?
Ні, нема.
Нема? Не буде?
Я думаю, ну, блядь, плюс-минус
Короче, пойдет, нормальный.
кило восемьсот пятьдесят.
Все, уговорив.
У мене, я ж тут по кило восемьсот ловлю тільки каждый год.
Уговорив, кіло вісімсот п'ятдесят хай буде. Ну, блін, хоть так, і то слава Богу. Ок. Так, есть перший, блін. Ну, вернее, з утра був там маленький, це все перший на поплавок. За, за цілий день, це піпець, блін. І на вудочку. На покльовка була буквально, наверное, з півчаса назад. Ну, не, не засікся на, на резинку. Це все на вудочку. Ну, такий десь а-ля двушка.
Ну, шучка буде, буде. І вже планктона, бач, нема.
Я думаю.
Тихо, тихо, пань.
І планктон тогда, бо я, я ж ставив трошки раніше, чим этот самий, то там уже не було ніфіга на, на резинки. Так, добре, друзі, знімаємо і... Бо вже темніє, ну кораблик приготовив кормитися. Блін, ну хоч щось, хоч трошки за цілий день. Друзі, всім добрий ранок. Це вже другий ранок. І, блін, за ніч, з вечора і за ніч не, не було жодної покльовки. Зараз перезавіз один флет лівий, да, з лівої сторони. Флет поставив. Тут карповий монтаж оставив. Тут кукуруза і попап. Там просто попап на флеті. На товстолоба теж перезавіз.
Ніч ставив тигровий горіх. Щось, ну, один тигровий горіх попав. Так, друзі, такий улов. Два коропця до кілушних, чи кіло, може, не знаю. І три лобатеньких. Оце, грубо говоря, за двоє суток. Сейчас там ще Ігорюк хорошенького одного витягнув. Лобатого. П'ять штучок за двоє суток. Ну, ще нема двоє суток, ну, блін. Десь около п'яти часов ми приїхали, то отаке ото. Ёшкин кот. Так, добре. Не за такою рибою, конечно, сюди я їхав. Не за такою. І за двоє суток це, блін. Короче, таке ото. Така рибалочка. За сьогодні то одного товстолоба зранку часов восемь. Чи около того щось клюнув і все. І дальше тиша. п'ять сімсот сорок получилося, блядь.
В общем,
Угу.
тихо.
Тут я так думаю, що той один більший.
Парниша. Стоїть дві штришечки.
Та штриш, штришечки то хорошо, давай будемо важити. Мені інтересно, скільки він затягне. Потяг, потягне більше, чим, чим ті.
Ну, інтрига, хай буде інтрига.
Та яка нафіг інтрига, блін.
Я думаю, десь п'ятьорік.
Я думаю, трошки більше п'ятерки.
Може, за ніч похудав.
Ні, він по-любому похудав. По-любому похудав, падло. А, ти його прям зав'язав?
Ну, це ж, це ж воно і витягується в мене так.
А, тю.
А потім ось тик.
Ага, все, понял, понял.
Так, ну я гаманаю, я там буду на березі доставати. Не?
Пятерочка должна, хотя б, бля.
А ще туди часу. Чехоли закинули.
Хотя, хотя. Подивимось. Ну я то я теж по воно воно пригають як перелякані, блін.
Та ну да.
Пригають як перелякані, блін.
Це піпець. За двоє суток рибалки.
Ага.
Просто жесть, блін. А ну на.
Ні, давай з великого. Я казав, що він десь він дужки не буде.
Може й не буде, я фіг я знаю. Ти ж учи, учитуй, що він ще похудав конкретно.
Придурочне. Придурочне.
Що, що там? Кіло... А, кіло чотириста шістдесят.
Кіло чотириста шістдесят, я казав, не буде.
Ну. Блін, ну значить тоді і в тому п'ятерки, наверное, немає. Хоча.
Може не бути.
Хоча, хоча. Ща, ща, ща.
Ну то ж явно він більше.
Хоча, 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 ну, запни якось. Та,
Тихо, тихо, тихо. Та ти ж уже все, все, все. Все, зараз додому їдемо.
та прям туди, да, отак, во. А, а тю. Три триста, блін. Ну, три, три чотириста, грубо говоря.
триста вісімдесят п'ять.
Ну, три, три з половиною. Три з половиною, блін. Три з половиною по-любому його було, тому що, учитывая, скільки його тягали, і він уже, ну, не сутки, ну, блін. Короче, нормально так.
І скільки в общем воно.
Я думаю, що три з половинкою було.
Ну давай. Вилазь, ребзя.